Всім привіт та вітаю на каналі. Ще зніму таке відео про свою основну систему резервного живлення. Вона складається з такого акумулятора на вісім кіловат годин на комірках РЕП триста чотирнадцять, Б М С G-Con двохсот амперний, інвертора Anenji на чотири тисячі ватт, двадцять чотири вольта, сто п'ятдесят вісім ампер по шині D C двадцять чотири вольта. І щита керування інвертора, і там є також Wi-Fi модуль, або його ще називають логер. Е, дуже багато мені писало, що в лапках молодець, що запхнув це все діло, воно в тебе згорить, накрий його ковдрою, накрий його периною, подушками, щоб швидше згоріло. Ну, працюю вже десь місяця три-чотири, поки що, ну, якось, якось не згоріло. Що ми зараз зробимо? Ще раз параметри. чотири тисячі ватт, двадцять чотири вольта, сто п'ятдесят вісім ампер. Тобто є така думка, що це китайська потужність, вона, цей інвертор не видасть чотири кіловати, там навіть три не видасть. Зараз продемонструємо наступне. Отаке споживання. Акумулятор заряджений, тобто зараз вісімнадцята тридцять дев'ять. В сім годин ранку ця система перейшла на живлення від акумулятора і розрядилась за майже одинадцять з половиною годин на двадцять п'ять відсотків. Що ми робимо? Вмикаємо мікрохвилівку. Там стоїть склянка з водою. Отримуємо струм по напрузі двадцять шість і чотири вольта, п'ятдесят два ампери. І тепер вмикаємо електродуховку. Ну що, отакої сто сорок сім, сто сорок вісім ампер. Ось шум, шум інвертора. Ну що, десять секунд пройшло, не вимкнувся, струм сто сорок дев'ять з половиною ампер. Розбаланс по комірках двадцять сім мілівольт.